За словами начальника міського відділу ведення Державного реєстру виборців Марії Паляниці, станом на середину травня в Червонограді, Соснівці та Гірнику мешкає загалом шістдесят три з половиною тисячі громадян, які мають право голосу. Наразі працівники установи проводять уточнення виборчих списків.
Великої активності виборців щодо перевірки своєї наявності або перевірки персональних даних у реєстрі виборців немає. До нас звернулося біля тридцяти виборців щодо уточнення персональних даних. Надіюся, що більш активніше проходить перевірка на виборчих дільницях, де вже з дев'ятого травня виставлені попередні списки для загального ознайомлення.
Громадяни України, котрі мешкають в Червонограді, Соснівці або Гірнику, проте зареєстровані в іншому місці, зможуть проголосувати на дільниці, що знаходиться неподалік їх фактичного місця проживання. Але для цього слід звернутися до відділу Держреєстру та отримати посвідчення про тимчасову зміну місця голосування.
Для таких виборців законодавством передбачено тимчасова зміна місця голосування без зміни виборчої адреси. Такий виборець може звернутися у відділ ведення Державного реєстру виборців як за місцем реєстрації, так і за місцем перебування, написати вмотивовану заяву, до заяви додати документи, які підтверджують необхідність тимчасової зміни місця голосування. Після позитивного розгляду такому виборцю видається посвідчення про тимчасову зміну місця голосування, за яким він зможе проголосувати. Слід зазначити, що якщо до заяви виборець не може додати документа, який підтверджує необхідність зміни місця голосування, то такому виборцю відмовляється у задоволенні заяви. Заяви щодо уточнення попереднього списку виборців приймаються і на виборчих дільницях, і у відділі Державного реєстру виборців до дев'ятнадцятого травня включно. Після дев'ятнадцятого травня дільничні виборчі комісії таких заяв не розглядають. Відділ Державного реєстру виборців приймає заяви та розглядає згідно законодавства, але такі зміни вже не потраплять у уточнений список виборців. двадцятого — двадцять першого травня ми будемо друкувати уточнений список виборців, двадцять другого травня передамо їм його на виборчі дільниці.
Якщо виборцю не надійшло іменне запрошення, йому до дев'ятнадцятого травня включно слід звернутися до відділу Державного реєстру.
До дванадцятого травня включно всі виборці отримали іменні запрошення, якими було повідомлено, що виборці включені у попередній список виборців.
У цьому запрошенні вказано номер виборчої дільниці, розпорядок роботи, місце знаходження виборчої дільниці, місце та час голосування. Виборцям, які не здатні самостійно пересуватися, повідомлено, що вони мають змогу проголосувати вдома. Якщо ж такого запрошення виборець не отримав, це має бути дзвіночком, щоб виборець звернувся на дільничну виборчу комісію або у відділ ведення державного реєстру виборців, перевірив себе у списках виборців. Якщо ж виявиться, що його немає у списку виборців, написати заяву щодо включення. Відділ ведення державного реєстру виборців розташований на вулиці Шевська, один А, бувший військкомат, вхід з двору, третій поверх. Працюємо з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцять, обідня перерва з дванадцятої до першої години. До дня виборів ми будемо працювати і у вихідні дні. Номери для довідок три дев'яносто тридцять шість, три дев'яносто один сімдесят три та три дев'яносто п'ять вісімдесят вісім.